Вітаю вас, дорогі друзі! І сьогодні ми починаємо дуже важливе служіння і, на мою думку, дуже цікаве служіння – це звільнення через пізнання істини. В Євангелії від Іоанна наш Господь Ісус, Він сказав: «Ви пізнаєте істину, і істина визволить вас». І, звичайно, у його опонентів виникло таке питання: звільнить від чого? Вони кажуть, ми нащадки Авраама, і тому нам не потрібно ніяке звільнення, трошки перефразовую зараз. І ми розуміємо, що нам дійсно треба звільнення. І виникає, і в нас теж виникає питання, від чого? І я так розумію, що нам потрібне звільнення від е, всяких твердинь, від усяких непорозумінь, від усяких думок цього світу, від усяких стверджень, від усяких парадигм, які не відповідають істині, які не, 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 не погоджені з істиною. І тому нам, я знаю на власному досвіді, на досвіді служіння, і як мені свого часу служили люди, які Господь використовує, я за це йому дуже вдячна. І також є мій певний досвід служіння іншим людям, що дійсно дуже багато різних думок у нашому, в нашій голові, в нашому житті, які не відповідають істині. І тому вони противляться волі Бога, вони противляться істині, вони противляться тому, що Господь хоче відкривати і як Він хоче вести кожного особисто. І тому нам дійсно треба оце керування Духа Святого. І, і оці, якщо є хибні оці викривлені думки, парадигми, розуміння, неправильне розуміння, то воно нам буде заважати чути голос Духа Святого, воно нам буде заважати керуватися Духом Святим. І для кого це служіння? Це служіння, звичайно, для людей, які народжені від Духа Святого, які хочуть пізнавати Господа, які хочуть е, дізнатися свою роль взагалі е, в, ну, в тому, що відбувається в цьому світі, е, своє, своє місце в тілі Христа, які хочуть пізнати своє покликання, які хочуть пізнати, на що Господь їх помазав, помазав, помазує, чим Він їх обдарував, який взагалі вплив вони мають здійснити на життя інших людей. І тому, ви знаєте, це дійсно дуже важливо – пізнавати істину, щоб вона нас звільняла. І пізнання істини – це не просто інтелектуальне знання, це щоб наше життя, воно з'єднувалося з істиною. Ті чи інші ситуації, які ми проходимо, щоб там істина, вона головувала, щоб істина, вона нас направляла, щоб істина нами керувала, щоб ми бачили усе взагалі, що ми проходимо, щоб ми бачили його в світі, в світлі Божої істини.
І також в Євангелії від Іоанна сказано, що коли прийде Він, Дух Святий, Дух істини, то Він вас поведе до повної істини, тому що Він буде казати не від себе, Він буде вам казати те, що почує, і Він вам буде звіщати майбутнє. І дійсно це є воля Божа, щоб ми керувалися Духом Святим. І тому ну, нехай це нікого не ображає, нам всім це потрібно. Нам потрібно звільнення від оцих твердинь, які нам заважають керуватися Духом Святим і бачити той шлях, який ми маємо йти, як діти Божі. У посланні до римлян там сказано, що усі, ким керує Дух Святий, є, сина, є сини Бога, є діти Бога, але не просто діти, а зрілі діти. І Господь хоче нас привести до цієї зрілості, до, до того, щоб ми дійсно бачили все так, як бачить Він. І тому ми сьогодні починаємо говорити на цю дуже-дуже важливу тему. І знаєте, я не маю сьогодні на меті когось навчати. І я колись почула слова одної мудрої людини, яка сказала: неможливо нікого навчити, можливо тільки навчитися. І ви знаєте, у нас є прекрасний учитель, це Дух Святий. І написано, що помазання, яке ми отримали від Святого, воно є істинне, воно нехибне, і воно нас навчить всьому. І е, в нас е, оселився Дух Святий, Він нас зробив своїм храмом, тому Він хоче керувати нами. Е, я розумію, що, можливо, ви людина, яка вже досить, е, ну, певний час з Господом, яка зріла, яка, можливо, закінчила багато якихось там біблійних шкіл, коледжів і, і так далі. Ви, можливо, людина, яка досить добре знає Біблію. Ви, можливо, людина, яка регулярно відвідує церковні служіння і навіть приймає в них участь. Але, ви знаєте, нам, нам потрібно керуватися Духом Святим кожного дня. Просто у наших життєвих обставинах, у наших ситуаціях, які ми проходимо крок за кроком. І тому Господь хоче нам відкривати все, все, щоб ми дійсно йшли до цієї повної істини. І знаєте, ще дуже така важлива річ, навіть в псалмах написано, що вночі, навіть вночі мої внутрішні, вони навчають мене. У нас є прекрасний вчитель, який є в нашому житті. І він хоче нас навчати, він хоче нас наставляти, він хоче давати нам оці особисті настанови, персональні настанови. Він хоче дійсно керувати нами в кожному дні. І, і ще для чого це служіння? Тому що ми дійсно, ми як Церква Христова, ми як діти Божі, ми зараз входимо в якийсь, може вже війшли, в якийсь новий духовний сезон.
І Господь, Він хоче відкривати зараз для нас ті істини, які були закриті. Він хоче, щоб ми стали оцим новим вином, яке вливають у нові бурдюки. Тому що дуже багато, ну, дуже багато речей змінюється в цьому світі. І я так розумію, що ми зараз з вами всі знаходимося напередодні злиття Духа Святого, напередодні пробудження, напередодні цих великих жнив, які нас чекають попереду. Тому нехай нічого нас сьогодні не, ну, якби не відволікає, нехай ніщо сьогодні нам не заважає керуватися Духом Святим і йти за Ним. І я вам е, пропоную зробити такий маленький, ну, тест для самих себе. Подумайте, порозмірковуйте над такими питаннями. Коли ви востаннє чули голос Духа Святого? Коли він вас торкався? Коли ви читали Біблію? Коли до вас особисто говорило Слово Боже? Чи знаєте ви своє покликання? Чи знаєте ви своє місце дійсно в тілі Христа? Чи переживаєте ви в своєму житті помазання Духа Святого? Чи є у вас оця, оця близькість із Христом, щоб ви відчували цю єдність, яка нам так життєво необхідна, як дітям Божим? Якщо ви зрозумієте, що цього, ну, не досить в вашому житті, не в достатній мірі, або взагалі ви цього не відчуваєте, тому це означає ніщо інше, як те, що є ті твердині, які нам заважають, які заважають нашій цій відкритості для Господа, які заважають нашим близьким стосункам, які заважають нам чути голос Духа Святого і керуватися ним. Тому, дорогі друзі, я пропоную просто поговорити на цю тему з Богом. Відкрито, щиро. Запитайте у Духа Святого, запитайте в нього, чи нема в мене якихось таких, ну, невірних думок, невірного такого бачення, якогось хибного бачення, чи ніщо мені не заважає чути твій голос і керуватися тобою. І знаєте, нехай дійсно Господь торкається вашого серця, нехай Господь вас веде до цієї свободи, до повної свободи, до повного, до, до пізнання істини у тій повноті, яка Господом приготована саме для вас. І будемо далі спілкуватися. Якщо у вас є, є, є якісь питання, якщо вони виникнуть, пишіть їх у коментарях, будемо спілкуватися. І я вірю, що Господь хоче давати своїй церкві єдність, Він хоче, щоб ми служили один одному тим даром, який ми отримали від Господа. Нехай Господь вас благословить і до нових зустрічей.